Доброго дня. Роблю столика. Ножки. Кришка, все масив. Так, ласточкин хвіст. Стільничка зібрана на ласточкин хвіст. От воно видно, так? Якраз так пообрізав його, щоб мені царга максимально стояла ближче до, до краю. Спеціальна така задумка є. Ну і це видно, як вона тут вже на самій стільничці. Он приблизно отак і він є. Е, масив, повністю масив. Ножки, стільничка. Стільничка на ласточкин хвіст. Там, якщо знизу подивитися, значить ножки. Опа. Так. Тут шип і паз, відповідно. Тобто вони тут проклеєні. Ніяких ні шпінделів немає, ні ніяких стяжок. Все, все на клею. Стільничка. Видно, що масив. Так, ну ще, скажімо, день-два і на, на масло. На покриття масла. Ну, примерно так. Під масло. Безкольорове. Тут ніякого пігменту немає. Це натуральний ясен, як він є. Так він і є. Тут трошки світло блищить. Ну, скажімо. Ну, але, але приблизно от можна зрозуміти, так? Такі корінь, кажу корінь, е, масив ясені. Бачите, тут темне, світліше, темне, світліше, так воно чередується. Якщо брати горіха, там більше воно покручене, тут більш рівніше, але текстура теж така цікава. Ну і відповідно покриваємо масло осмо. Саме дорожче, що в нас є. Спеціально для стільниць. Одна баночка сорок доларів. Пів літра. Ну, це так. Для інформації. Добре. Ну от, приблизно він вже в гаражі стоїть. Майже готовий. Знімати не маю місця де, бо тут все заставлено. І одне, і друге, і третє ще треба буде порядок понаводити. Ну, хоч приблизно щось якось так. Знову ж таки, це ж не, не магазин і не реклама на телебачення. Да? Я думаю, що кому цікаво, той зрозуміє так. Товщина стільнички, царг приблизно тридцять п'ять міліметрів. Все.
Покрита маслом. Розмір сімдесят на метр сорок. А це знизу я так закріпив на сухарики. Ну, це кому, е, кому цікаво, більш точніше. Я, можливо, ще там якийсь ролик зніму. Ну, я думаю, тут, в принципі, і так воно все просто. Це такий стандартний класичний варіант. На сухариках, на ласточкиному хвості. Все як колишні добрі старі традиції. Ну, такий вийшов у нас столик. Добре, дякую за увагу, всім до побачення, всього доброго.